Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю всього найкращого. Були, друзі, проблеми зі світлом майже більше доби. Тому мене не було, друзі, на зв'язку. Зараз я включаюсь в роботу. І буду ваші відосики там чекну. Скоро, зараз запишемо ми спочатку рулетку, трішки покрутимо, відкриємо контики, це на моїй основі. Повідкриваємо трішки і піду вашими відосиками займатися. Подивлюсь, що ви там. Всім дякую за відоси, за те, що присилаєте, підтримуєте канал. Всіх ціню, всіх поважаю і всім вам велике за все дякую. Хай у вас буде по житті все, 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 все добре, у вас взагалі все буде круто. Респект вам всім, друзі. Так, пішли, друзі, крутить рулеточку. Її буде малий крутить. Поїхали. Перший прокрут двісті п'ятдесят золота. Ну, ми не будемо, друзі, в неї багато впарюватися. Я не буду дуже за неї багато розказувати. Ви вже бачили у всіх відоси. Тому повідкриваємо ще в сховищі. У мене є скриньки, містики. Немає просто, друзі, за неї сенсу розповідати, бо ви вже багато крутили, вже багато ютуберів, і ви все там бачили, розцінки, не будемо витрачати на це час. Просто крутимо і кайфуємо. Прокрут двісті п'ятдесят, якась вона, дивлюся, повищується, занищується. Ну, двадцять вісім тисяч на неї витрачать, друзі, я не бачу сенсу. Тому трішки крутанемо. Скільки вийде, стільки вийде. Дешевше її в магазині купити. Не дає, бачите, друзі, другого контейнера. Останній прокрут. Побачимо, що у нас там по скринькам. Ви пишіть свої коментарі, що випадало, вибивало. Там квести, друзі, продовжуються на містики. Тому заходьте, проходьте. Якось так. Ну що, у нас сорок три скриньки. Будемо відкривати перший рівень. Перший відкривається. І що він нам приносить? сто золота. сто золота — це, друзі, непогано. Для початку, я скажу, сто золота непогано. А далі буде видно. Ще сто золота. Ну це вже маловато буде. двісті тисяч кредитів. Яке щастя. Я так прям потребую кредитів, що просто капець.
Тут, друзі, да, грандіозна. Ще чотири надо третіх рівнів. Треба було і на цьому відкривати, щоб раніше дійти. Ну, мабуть, сертифікат, друзі, а це вподобаєчка. Вподобаєчка. Обов'язково. Ну, хоч один сертифікат вже є. Уже не так все сумно. п'ятдесят тисяч кредитів, це жесть. Жесть, як вона є, друзі. І контейнер другого рівня. Це непогано. Залишається у нас, друзі, ще тридцять скриняк і п'ятсот золота. п'ятсот золота це вже краще. сім бустерів золота теж будемо переводити на золото. сто золота. Давай сто ка краще. Щоб у мене так аж вуха задимілись. Ага, п'ятдесят тисяч кредитів, ось тобі і все сто, сто тисяч золота. Ну це не серйозно, чесно. Що там, друзі, як ваша рулетка? Пишіть, як ваші там справи, що там цікавого, що ви вибили з рулетки. Сертифікатик, друзі, вподобаєчка. Це вже підписочка. Вподобаєчка вже була. Вже можна підписочку, друзі. Так, що у нас наступне? дев'ять бустерів золота. Ну, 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 добре. Це майже двісті золота. Угу. Ну, це якщо перемоги, звісно, будуть. Сертифікатик, а це вже, друзі, і вподобайка, і підписочка. І все разом. А, вже можна і коментарчик додати. О, це буде краще. А ще, друзі, буде контейнер другого рівня. І ось він, друзі, є. То що, друзі, то вже так... Що, блін, опять інтернету нема, це ж звездець. Зараз, друзі, на паузу нажму. Повернуся. Так, друзі, вибачаюсь, переключився на мобільний інтернет, щось з, вай... з Wi-Fi, не знаю, що відбувається, просто жесть якась. Згорів один контейнер. А ні, був контейнер, друга... В общем, я сам, друзі, не знаю, що він просто завис і все. Ну тут буде трішки, друзі, тупить.
Не поняв. Що, прикол якийсь чи що? Це, друзі, жесть. Просто жесть. Зараз я перепровірю. А ні, все нормально, чотири джі. Хай буде лупаса вже. Давайте на цьому відкривати. Бо зараз ще відключу знову той Wi-Fi і знову пропаде, не хочу. Давайте вже на цьому будемо добивати. Хай вже буде краще так. Угу. Одна тисяча вільного. Просто кайфую. Просто кайфую. Кайфую, і в нас є, друзі! Хо-хо-хо! Друзі, це вподобаєчка, підписочка і коментар. Лайкосик, отакий, друзі, лайкосик. Лайкосик, він у мене є, друзі, це п'ять тисяч компенсона, бо це танк випав нуль, нуль, п'ять процентів на секундочку. Це дуже круто, друзі. Він мене преслідує, цей танчик тепер. Та ви бачили, він аж завис. Завис у повітрі контейнер. На секундочку. Це вже круто. Добре, добре. Це непогано, ти що? сто золота. Ну, після такого можна і сто золота прийняти. двісті. Це ще краще. Давай п'ятсот. Ні, сто, ну добре. А сто ка? Давай. Що там? Що там, як там на сто ка? Домовимось чи ні? О, ще буде контейнер другого рівня, друзі. Це непогано. Це непогано. Ну прикиньте, з першого містика, контейнер першого містика нуль нуль п'ять процентів випав проєкт. Я просто в шоці. А ви? А ви, наверное, ще в більшому шоці. Контейнер другого рівня. Відкриваємо, друзі, чотири штучки. Звісно, ми до грандіозного не дойдемо. Просто нереально це вже зробити. І що там у нас? Дві тисячі вільного. Ну, вільний нам теж знадобиться. О, день према, це взагалі рідкість. Зараз з премчиком дуже рідкість. Ну тут према хватає. чотири тисячі вільного. Добре. Ой, так, що у нас там по золоту? Давайте, друзі, подивимось. Що у нас по золоту? шість тисяч. Давайте зайдемо в крамничку.
Щось там що, новеньке прийшло, чи що? Так, рулетку ми б з вами покрутили. Давайте, що ми глянемо, друзі, чекнемо. Ми можемо купити ще десять штучок. Ми купуємо десять штучок. Не треба вже жидитися. Давайте купувати. сто золота відбили. І ще купуємо <clears throat> за тисячу п'ятсот. Бо так ніколи не дійдеш до того грандіозного, якщо будеш скупитися. Все нормально. І за п'ятсот. Купуй, що, що. Треба, щоб було класний контент. Щоб було цікаво дивитися, щоб було побільше, побільше, побільше. Прикольних щось побачить. Поїхали. Ще, друзі, у нас ось чотирнадцять скриняк. <clears throat> О, сім, сім бустерів золота вже повернулось. Уже непогано. сто золота, от уже. Уже що там? Що там, друзі, париться ж? Як то кажуть, нам кабанам. <laughs> п'ятдесят тисяч кредитів. Ще п'ятдесят тисяч кредитів. А зараз буде золото. Ні, п'ятдесят тисяч кредитів раз, п'ятдесят кредитів два і три. І тепер точно золото. десять тисяч вільно, непогано. Це рідкість. Так. Залишається шість скриняк, я знову завис контейнер. І що там? п'ятдесят тисяч кредитів. У нас ще буде контейнер другого рівня. Ну це, друзі, дуже погана серія. Тому що кое-що хто зажлобив. Кажу, відкриваємо. Кажу, ні, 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 ні. Що там ні? Відкриваємо. Все відкриваємо. двісті тисяч кредитів. Ну, це була кредитна серія. Нічого не поробиш. п'ятдесят тисяч кредитів. Все. Зате трішки підібралися. Відкриваємо, друзі, контейнер другого рівня.
Na festa do fim de semana, só rolê bom.
Здрасте.
É.
Відкриваємо контейнер другого рівня. Дві тисячі. Забираємо.
Відкриваємо, друзі, містичні сертифікати. Перший. Шістка, ну колекційна, добре. Т шістдесят повернувся, ПТшечка. І останній. Титан теж повернувся. Ну, добре. Три колекцієчки, друзі. Отаке у нас вийшло відкриття непогане. Ставте, друзі, вподобайки, підписуйтесь на канал. За все вам, друзі, подякував. Щиро подякував. І бажаю вам миру, добра, мирного неба над головою. Всіх вас обійняв і до зустрічі. З вами був Сталкер.